Суд, який у мене був минулого четверга, де мене хочуть засудити за організацію мирного зібрання під офісом президента. Але суддя перенесла засідання, вона побачила, що там і стаття декомунізована, тобто вона взагалі не діюча стаття. Мирні зібрання можуть відмінити і заборонити тільки у двох випадках. Перше, це суд може їх заборонити, і друге, це військова адміністрація. Жодного цих випадків не було в моїй справі. Мені здається, що просто хочуть затягнути цей процес, щоб не винести рішення. Немає жодного порядку, прийнято Верховною Радою чи Кабінетом міністрів, згідно якого потрібно когось про щось повідомляти про будь-які мирні акції. Я приходила під офіс президента і задавала йому питання, чому він не звільнив Єрмака, що з корупцією, чому він не звільнив Татарова, де озброєння. Всі так кажуть, да, потрібно звільнити. Ну так скажіть про це. Не на кухні, не в коментах в Фейсбуці, а скажіть це реально на площі, на вулиці, бо саме цього бояться ці менеджери. Вони бояться лише людей на вулицях. Лише.